Всім доброї години та міцного здоров'я. Ми продовжуємо розведення нутрій, формування сім'ї. Такий чудовий самець срібло. Той, що перемістився за самицю буру. Заховався, так? Да? Я тебе до дівок, а ти ховаєшся. Що, мадам? Ну ви вже 2 місяці побули, досить уже того. Значить, самець срібло. Зараз ми його перенесемо в інше місце, а так як ми вже будемо його нести, то вже гріх його і не зважити на вагах. Такий карапуз. 2,5 роки. Так, 12. Є. 12 400. Ясно. О, є в нього нове місце проживання. Тут він ще не був за свої 2,5 роки. Зараз походить, помітить все, щоб пахло все ним. Пробіжусь, що тут у нас робиться. Там відпочивають. Самці відпочивають. А тепер заодно ми підемо до самиць, подивимось. Так, а от наші самиці, яким також уже за 2 роки. За цей час вони мені народжували тричі. Тобто, коли їм було один рік, півтора і два. Зараз вони будуть йти до самця в четвертий раз. Якщо не помиляюсь, з цим самцем. Знаєте, я почав думати і не пам'ятаю. Знаю точно, що вони чужі один одному. Ніби одного разу вони вже в своєму житті зустрічалися. Так, самець по слов'янській лінії. Значить, тут що цікавого, з цих чотирьох самиць три мають 2 роки і одна їхня дочка, первістка, вона тільки має рік. Так, і ще, золотиста самиця. Ми її оглянемо, мені не подобаються її соски. Можливо, ми її забракуємо. Дуже великий відсоток. Так, ну що, перенесемо самиць, заодно також їх зважимо, тому що були люди, цікавились. По правді скажу, самиця в 2 роки, ну, яка вага, вона відгодувала, вона злегка, якби, ну, в принципі, скажімо так, за 2 місяці вона вже Вигодувала, хоча малі, як ви бачите, ще досі смокчуть і будуть смоктати ще як мінімум півмісяця. Молоко в них там є, але воно, ну, якби воно зменшується. Значить, далі. Запитували вагу 2 роки самиць. Мені говорить, треба там 10-12 кг, щоб були самиці. Ну, от найкраще зважити, коли самиця зараз вже відгодувала малих, так? І оце її буде справжня вага, можливо, навіть на пів кілограмчика менша, занижена, тому що були затрачені певні сили на відгодівлю малих. По цих самках можу сказати, що народжують вони в середньому 6, 7, 8. На мою думку, це нормально, це не мало, це точно не низько, це нормально. Тому далі вони йдуть до самця, ну і перейдемо до самого зважування та й перенесення звіра. Так, це у нас первістка. Я так думаю, що вона. Ні, навіть більше, ніж я думав. 7 7400. Це первістка. Доволі гарний результат, як бачите, худа. Зараз переконаєтесь в порівнянні з самцем. Так, є 7400 первістка. О, не тікай далеко. Не втечеш все одно. Хлопець він спокійний. Свою справу знає. Так, зараз перейдемо вже до самих двохрічних. Глянемо, що там є. Так, дворічна матуся. Є, приземлилась. 10 є. 10 100. Ви тільки погляньте на цих бобриків. Сіли в два ряди. Я потихеньку тирю їхніх матусь. От слідуюча буде. Так, ну це щоб глянули, яка вона є. Робоча, самиця, худенька. 10 з половиною. Тут хочу глянути, не знаю, чи покажу, чи покаже камера. Соски. Соски, ну покажи мені. Нормальні соски, великі. Не пошкоджені нічого. До чого веду, бо по золотисті зараз будуть запитання. Так, отже, ми вже маємо тут три самиці. Ху-ху-ху. І самця. Так, ну і четверта самиця 9300, але зараз на стіл буде зручніше. Якби, на мою думку, вона схудла трошки, не сильно, але схудла. І є біля сосків. Тут один з чотирьох. І з іншої сторони І з іншої сторони. Так, я бачу, як ніби кров злегка. Не тікай, дай знять. От. І Бог його знає. Ну тут точно кров. Тут точно кров. Ну, то і боляче там, мабуть. Ну. Ще разок. Я от не впевнений. Так, і тут щось є. І тут. З восьми трьох на трьох сосках щось. Опа, ти що? Передумай. Так, на даний час кидаю до самця, але буду з іншими більш досвідченими нутрієводами спілкуватись стосовно того. Ну, на мою думку, це брак. Лікувати я не знаю як. За 10 років я це бачу, мабуть, чи вперше, чи вдруге, чесно не пам'ятаю. Це рідкість, але зараз я трішки подізнаюсь і, можливо, в описах під відео залишу коментар, що далі буду робити. Ну, на даний момент я думаю, що це брак, але вона піде до всіх, до сім'ї поки що. Так, є, помістив самця і 4 самиці. Отже, ми бачимо двохрічні самиці. Якщо не беремо золотисту, яка має ознаки невеличкого якогось захворювання, то дві самиці мають по десятки. Це вважаю нормально. 10,5. 12, чесно скажу, кілограм це тільки вагітні, що я бачив. Тому, ну от, я вам показав, яка вона робоча, щойно відгодувала. Худенька, довгенька, гарненька, виблискує. Є. Поки що тут все по цій сім'ї. Є. Всім вдячний за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!